Сьогодні ми знайомимося із магнітними поворотними трековими світильниками серії REMILUM SPOT. Серія представлена трьома моделями потужністю п'ять, дванадцять та двадцять ват. Цей світильник – частина сучасної магнітної трекової системи. Його магнітне кріплення дозволяє швидко та зручно встановити або перемістити світильник у потрібне місце без використання інструментів. Головна особливість цієї моделі – поворотний механізм. Ви можете направити світло саме туди, де потрібно – на картину, полицю, фактурну стіну або експозицію товару. Кут розсіювання в двадцять чотири градуси забезпечує сконцентрований світловий пучок без зайвого розсіювання. Це ідеальне акцентне освітлення, яке не губиться в загальному фоні, а підкреслює найважливіше.